Я перероблювала і витирала все, часто навіть не завершувала малюнок. Страх, який мене стримував, я боялася помилок. Кожен малюнок, який я починала, здавався мені невдалим, кожен штрих неправильним. Через це я постійно відкладала свої ідеї і не показувала їх друзям чи родині. Мені здавалося, що я ніколи не зможу стати справжнім художником. Все змінилося, коли я дізналася від подруги про академію Fabre. І одразу відчула, що тут не бояться помилок. Мене навчили, як використовувати їх на свою користь, як кожен недолік перетворювати на можливість для розвитку. І я почала розуміти, що саме ці невдачі і створюють справжній мій стиль. Через кілька тижнів я вже сміливо експериментувала з новими техніками, не боячись, що щось піде не так. Я навчилась любити свої роботи такими, які вони є, і використовувати кожну помилку як частину великого процесу.